Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Понад 25 тисяч українців помилково отримали фінансову допомогу від держави у розмірі 6500 гривень у межах державної програми «Є підтримка». Цю інформацію озвучив голова Міністерства фінансів України Сергій Марченко. За його словами, Мінфін провів верифікацію, тобто перевірку реєстру отримувачів фінансової допомоги від держави у межах програми «Є підтримка» за період із 7 по 31 березня 2022 року. Марченко наголосив, що під час перевірки було виявлено майже 25 тисяч громадян, які помилково отримали виплати у розмірі 6500 гривень. Йдеться про співробітників бюджетних організацій, які згідно із законодавством не можуть претендувати на подібну фінансову допомогу. Станом на липень місяць на небюджетний рахунок Міністерства економіки повернуто кошти у розмірі приблизно 12 мільйонів гривень. З них майже 9 мільйонів гривень фізичними особами за результатами вжитих заходів щодо повернення коштів за результатами проведеної верифікації державних виплат. Про це наголосив голова Міністерства фінансів України Марченко. Ще майже 3 мільйони гривень, як зазначив голова Мінфіну, уповноважені банківські установи повернули державі як невикористану матеріальну допомогу за програмою «Є підтримка». Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними новинами та актуальними змінами в законодавстві. Я надіюсь, всі ті, хто зараз мене переглядають, не є тими людьми, які вимушені зараз повернути цю фінансову допомогу у розмірі 6500 гривень. Бережіть себе та свої сім'ї.